Від квітня щосуботи городочани виходять на акцію «Зниклі безвісти не означає забуті». 22 листопада мирний пікет відбувся в 33-те. Холодна осіння погода не зупинила учасників акції. Традиційно вони стояли уздовж центральної вулиці міста із прапорами в руках.
Зважаючи на погодні умови, на те, що зараз падає дощ, ми прийшли, тому що наші герої, вони завжди в наших серцях, ми ніколи їх не забуваємо. І будемо виходити, яка би там погода не була, які би умови не складалися, ми будемо виходити, поки всі наші захисники, наші герої не повернуться додому.
Після спільної молитви секретар міської ради Олена Гріх, яка від початку підтримує акцію, повідомила дві важливі новини. Перша з них стосується ініціативи родин зниклих безвісти створити громадську організацію. Ця ідея невдовзі буде реалізована.
І я рахую, що це дуже добре, щоб де створилася така громадська організація, що воно нам дасть більше можливостей, можливо, в поданні якихось документів чи в чомусь іншому, щоб нас більше почуло людей вищих структур.
Та найголовнішою стала звістка про те, що один з городоччан, який вважався зниклим безвісти, насправді перебуває у російському полоні.
Ми надіємося, що це офіційна інформація і будемо надалі виходити на акції, бо це є велика надія для кожного з нас. Ми будемо підтримувати надалі один одного, чекати, шукати, незважаючи ні на що.
Олена Гріх підтвердила, що інформація відповідає дійсності. Прізвище військового з міркувань безпеки не розголошують, але після офіційного документального підтвердження його повідомлять родині.
У координаційному штабі є інформація, що один із наших зниклих безвісти перебуває у полоні, тобто він живий. І ми всі щиро тішимося, і ми чекаємо на офіційне підтвердження, чекаємо на інформацію для наших рідних. І ми дуже хочемо, щоб такі новини в нас були частіше. Власне, заради цього ми і збираємося.
Нагадаємо, акція «Зниклі безвісти не означає забуті» відбувається щосуботи о 9:00. Збір біля пам'ятника Грушевському.